Друзі, мої вітання. Седан на автоматі з'являється на нашому майданчику. І подивіться, який красивий. Якщо ретельно слідкуєте за нашими оновленнями, то бачили, нещодавно продавали теж Buick Regal в червоному красному цвіті. Дуже красивий автомобіль, теж був на максимальній комплектації, пішов за один день. Можливо, хтось з вас хотів його купити, але не встиг. Для вас прекрасна новина. В фіолетовому такому колір баклажан спілий. Також завітала до нас машинка Buick Regal. Седан на автоматі, дуже красивий, чорні легкосплавні величезні диски, максимальна комплектація, мінімальний пробіг, мінімальні пошкодження. 12 місяць 16 року випуску цей автомобільчик виглядає просто обалденно. Мав пошкодження спереду справа, крило, капот, бампер і фара замінені на оригінальні запчастини. Є підфарбування, звичайно, що, але виглядає супер. 25 тисяч кілометрів пробіга, мінімальний пробіг, максимальна комплектація. Що у нас? Лінзована оптика, дуже красиві хромовані вставочки, решітка радіатора, подивіться, яка красивезна. Це ж той самий Opel Insignia, але Buick Regal для Америки випускався. Затонована, колір просто шикарний. В техпаспорті написано червоний, але не знаю, по мені він далеко не червоний, це фіолетовий колір. Подивіться, жопка яка красива, роздвоєний вихлоп, широкі кольоса. Це у нас всесезонка Continental 22 року випуску на легкосплавних дисках. Це у нас 18 легкосплави, дуже гарні, дуже красиві. По салону у нас чорна шкіра, плюс така бежева рижа вставочка на панельки йде, виглядає все прекрасно. Чорна стеля, надійний автомат, гідротрансформатор, клімат-контроль роздвоєний. І для пасажира, і для водія підігріви сидінь, величезний дисплей сенсорний, Android Auto, Apple CarPlay, всі ніштяки до цього є, електроручничок. Виглядає автомобіль на свій пробіг, просто нова машина. Потужності тут 197 кВт або ж 260 кінських сил, їде дуже, дуже добре. Все чітко, все класно, все чисто, все акуратно. 4 склопідйомника, електрорегулювання, датчики всі возможні. І ціна дуже приваблива. 11 600 в продаж за 16 рік випуску, як по мені, це просто пушка. І дивіться, машинка з Америки, а тут у нас все є. Уявіть собі, повний, повний набір інструментів. Зараз отак воно чіпляється, щоб зручно було, щоб воно не падало. Докатка, домкрат, ключі. Супер. Коли воно все є, то це дуже-дуже класно. Друзі, 25 тисяч кілометрів пробіга, нова машина з мінімальними пошкодженнями, за привабливу ціну, седан на гласному автоматі, красиві диски, красивий колір, затонована стильняча автівочка. 11 600, приїжджайте, забирайте. Хто хотів Бьюїка, ще один є. Класний, класний. Чекаємо.